Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про змагання UKRAINE SUPCUP 2024, що пройшли в Києві на Ікс-парку 14 вересня 2024 року. Це змагання з греблі на дошці стоячи. Захід проводила Українська федерація сапу та серфінгу за підтримки української компанії виробника сапбордів Rapid та компанії Йозера. Більше 100 учасників змагались в номінаціях на надувних та карбонових дошках. Учасники мали подолати 800-метрову дистанцію, позначену 6 буйками, і фінішувати з веслом в руках у арку між прапорами. До змагань знайшли змогу приєднатись і хлопці з Збройних сил України, які взяли заради цього кількоденну відпустку. Відкриття почалося хвилиною мовчання на знак пошани до загиблих воїнів та гімном України. На захід ми прийшли з нашими друзями з компанії Lost World, з якими ми за останні 2 роки пройшли всі річки і протоки навколо Києва. Ми зареєстрували Кіру в номінацію «Діти від 8 до 12 років» і несамовито вболівали за всіх знайомих учасників. Атмосфера на пляжі була чудова, ніби зустріч давніх друзів на великій вечірці. На змаганнях були присутні хлопці та дівчата з Харкова, Запоріжжя, Білої Церкви, Києва та Львова. Першим випробуванням було накачування дошки, і, звичайно ж, перед його початком я не закрив клапан, тому варто було мені від'єднати насос, як все накачане повітря зі свистом рвануло назовні. Процедуру довелося повторити вдруге. Першим блоком йшли чоловіки на надувних дошках. Запекла боротьба точилася як на старті, так і на кожному повороті. Прикрі падіння і неймовірні маневри – все це можна було побачити на дистанції. Далі змагалися жінки на надувних дошках. Учасниці рванули вперед до перемоги. Періодично здіймався вітер, і всі могли відчути себе на справжньому океанічному березі. Катери, що проходили повз, додавали хвиль.
Поки дорослі відпочивали перед фінальними заїздами, до змагань приєднались діти. Правду кажуть, що якщо в спорті є діти, то в ньому є майбутнє. Стільки енергії на вболівання та проходження дистанції можуть мати лише вони. На змаганнях були присутні декілька військово-патріотичних клубів. Кіра добре стартувала і ні разу не впавши, прийшла четвертою в своєму заїзді. Це дало їй можливість позмагатись з сильнішими супротивниками в фіналі. Я дивом не втратив голос під час заїзду, бо добряче волав, намагаючись її підтримати. Далі була номінація «Еліт серед чоловіків та жінок». Учасники змагались на карбонових дошках. Дистанція у них була вдвічі довша за дистанцію інших учасників, та ще й з обіганням прапору по пляжу. Це було схоже на Формулу-1, блискучі оптичні дошки, дахозносні швидкості та неймовірний ентузіазм вболівальників. Після технічної перерви почались фінали чоловіків та жінок на надувних дошках. Запекла боротьба тривала до останніх метрів дистанції. Діти під час перегонів несамовито вболівали за своїх тренерів. У наступних номінаціях вболівальники помінялись місцями з учасниками, і вже тренери з усіх сил підтримували своїх вихованців.
Попри сильний вітер, всі учасники завершили дистанцію. Кіра прийшла п'ятою у фінальному заїзду, і ми вітали її з гарним результатом на першому змаганні. Далі відбулася командна естафета, в якій команди з трьох учасників мали по черзі пройти дистанцію і передати дошку наступному учаснику. У цій номінації важливі були не тільки швидкість і вміння гребця, але й командна робота, адже на пітстопі необхідно було перечепити ліш, передати сап та відкоригувати весло по довжині. І повірте, кожна команда мала на пітстопах свою стратегію. Додатковою перепоною була тиснява, бо команд було багато. Родзинкою змагань стали перегони учасників разом зі своїми чотирилапими улюбленцями. Песики впевнено сиділи на дошках, як на троні, поки господарі гребли з усіх сил. Фінішувати необхідно було з веслом і чотирилапим супутником.
Після підрахунку результатів відбулася церемонія нагородження. Переможці всіх номінацій піднімались на подіум та отримували медалі, подарунки від спонсорів та море овацій від глядачів, співкомандників та вболівальників. Також головний організатор Сіденко Олексій отримав урочистий сертифікат від Національного реєстру рекордів України за проходження дистанції в 100 км на САП-борді. Загалом хочу подякувати організаторам за чудовий день та Артему і компанії Lost World за те, що привели нас до цього захоплюючого виду спорту. Посилання на сторінку змагань та на сайт Загубленого світу ви можете знайти в посиланнях під відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.